В цьому випуску ви дізнаєтеся, AMD вирішили, що українці терористи. З'явилися нові подробиці стосовно Mortal Kombat 1. Розробники Baldur's Gate 3 були вимушені пояснювати останню інформацію стосовно 17000 фіналів у майбутній РПГ. Є подробиці по PlayStation 5 Pro та PlayStation 6. Фанати з'ясували, скільки сендвічів буде коштувати космічний корабель в майбутній Starfield. І це ще не всі цікаві новини, які ви дізнаєтесь з цього вже 47-го випуску ігрових новин. Звичайно, я не забув і про знижки та акційні пропозиції, які наразі діють в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати будь-які коментарі, якщо бажаєте розвитку українськомовному контенту на Ютубі.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Також підписуйтесь на мій другий канал, якщо полюбляєте дивитися стріми. Я вже провів перший і буду робити це надалі.
Це фантастично.
Підтримуйте наших воїнів будь-яким зручним для вас способом або можете скористатися моїми посиланнями. Якщо є бажання підтримати мій канал фінансово, то я буду вам за це просто безмежно вдячний. Також буду радий бачити вас у нас в Дискорді. Заздалегідь вам всім дякую за підтримку.
Муа.
Ніби було достатньо часу, щоб приготувати смаколики та вмоститися зручніше, поки я тут ляпав язиком. Так що починаємо наш новинний дайджест. В одному з минулих випусків ігрових новин я вам розповідав про те, що компанія AMD підписала угоду з Bethesda, в рамках якої червоні проводять акцію і пропонують всім покупцям процесорів Ryzen 7000 та відеоадаптерів Radeon 6000 серії, починаючи з RX 6600, безкоштовно отримати цифровий код на майбутній космічний екшн Starfield.
І що?
Проте для українських геймерів ця акція недоступна, а точніше була недоступна, бо AMD включила Україну до переліку підсанкційних країн-терористів і поставила нас з вами в один ряд з Північною Кореєю, Іраном, Сирією, Венесуелою і Росією.
Ну, звісно ж, це вообще така крінжуха.
Про неможливість прийняти участь в акції в Україні з невідомих причин мені писали і мої глядачі. А саме користувачі Steam помітили, що Україна в офіційних умовах акції знаходиться в одному списку з терористичними чи підсанкційними країнами. Автор теми з нікнеймом RAS на форумі Steam звернувся за роз'ясненнями до керівництва AMD, і він зазначає, що отримав одразу кілька відповідей від служби технічної підтримки, в яких зазначалося, що Україна значиться серед списку терористичних країн.
Отакий хлопака.
Це викликало неабияке обурення серед українського суспільства. Окрім звичайних користувачів, до AMD за роз'ясненнями звернулися і засоби масової інформації з абсолютно різних каналів та з різних майданчиків. І ці звернення виявилися зовсім немарними. Відповідаючи на один з багатьох тисяч таких коментарів у Твіттері, офіційно обліковий запис AMD повідомив, що незабаром ситуація буде виправлена.
Їбанутися так!
Що умови на сайті вже виправили і Україну прибрали зі списку країн-лузерів. Цитата: "Ми раді представити набір Starfield геймерам з України. Найближчими днями наші партнери будуть онлайн із набором, і ми оновлюємо неправильну інформацію в умовах акцій. Вибачте за плутанину". Кінець цитати.
Не розкисай.
Наразі в акційних пропозиціях приймає участь магазин Telemart та Click.ua, і з часом кількість рітейлерів має збільшитися. Що це все означає?
Ну, що я можу сказати? Це.
Це означає, що ми з вами, українці, непереможні, і разом ми величезна сила. Кожен голос, кожен коментар, кожна реакція має значення, і ми разом можемо здійснити дуже суттєвий тиск навіть на таких світових гігантів, як AMD.
Давай робити хоч щось.
А от спеціалісти Лізи Су також виявилися красунчиками. Вони досить оперативно відреагували на ситуацію і вибачилися перед українським ком'юніті. Дякую їм за це. NetherRealm продовжує активно ділитися подробицями стосовно майбутнього файтингу Mortal Kombat 1. І цього разу вони опублікували одразу два трейлери.
Кляті збоченці.
Першому вони підтвердили слова інсайдерів, що в майбутньому Kombat Pack з'явиться Омнімен з непереможних, Хомлендер з хлопаків та Пісмейкер із загону самогубців.
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
Разом з ними в майбутньому DLC з'являться Куан Чі, Ермак і Такеда. На жаль, про рептилію ніякої інформації не було. А от у другому відеоматеріалі продемонстрували ще трьох бійців, які мають з'явитися в грі. Це Лімей, Таня та Барака, які будуть основними бійцями, а також камео-помічники Горо і Даріус. Всі вони з'являться в грі, скоріше за все, також в першому DLC, як і попередні персонажі. Нагадую, що Mortal Kombat 1 з'явиться на Xbox Series, PlayStation 5, Nintendo Switch і ПК вже 19 вересня. А от перше доповнення має вийти навесні 2024-го. На офіційному сайті компанії Blizzard з'явилася цікава інформація, яка свідчить про те, що студія вперше в історії вирішила випускати свої ігри в магазині Діда Габена Steam.
Ніхуя собі, блядь.
Першим проєктом, який має з'явитися на майданчику, буде багатокористувацький шутер Overwatch, який зможуть придбати користувачі Steam вже 10 серпня. В оголошенні на сайті окремо зазначено, що в магазині Valve спочатку вийдуть деякі ігри, але конкретно поки що які невідомо.
Beautiful.
Глава Blizzard Майк Ібара повідомив, що буде дуже радий співпрацювати з Valve, але відмовлятися від власного лаунчера вони не збираються, і він залишиться для них пріоритетним.
Ми в лайні!
Тобто треба буде прив'язати аккаунт Battle.net до Steam, і, ймовірно, запуск гри буде виконуватися саме через нього, як це відбувається з лаунчерами Red, Ubisoft, Rockstar і багато яких інших. Хоча є і інша інформація, яка шириться мережею, що буцімто Steam буде для Blizzard не лаунчером для лаунчера, а гра буде запускатися безпосередньо через Steam, але прив'язати аккаунт Battle.net все одно буде потрібно, як це відбувається на консолях. Подивимось, як воно буде реалізовано. Сподіваюсь, що не з'явиться чергового дратуючого око лаунчера, і ми нарешті отримаємо регіональні ціни на ігри від Блізів. Але це не точно. Буквально в минулому випуску ігрових новин я вам розповідав, що в Baldur's Gate 3 буде 17 тисяч варіацій фіналу.
Що ти верзеш?
Інформація про це не на жарт сколихнула мережу. Деякі гравці раділи такій варіативності, але переважна більшість просто не повірили в таку можливість. І от тепер сценарист проєкту Адам Сміт вимушений коментувати деталі цієї концепції.
Of course!
Як і передбачалось раніше, не всі дії змінюватимуть світ цілком, але навіть дрібні дії та рішення гравця викличуть різні реакції у персонажів. Причому йдеться про вчинки, які користувач робить вже на самому початку проходження. Як заявляє Сміт, гравці часто репрезентують сюжетні вибори у вигляді схеми, де кожен вибір відкриває за собою нову гілку історії, і так нескінченно. Але якби було так, то у користувачів зникла б можливість повертатися в певні точки сюжету. Їхня ж гра більше схожа на величезне павутиння, де центр – це фінал, а краї – різні варіації старту сюжету. Таким чином гравець рухається приблизно до однієї і тієї ж точки, події якої можуть відрізнятися залежно від попередніх дій, а безліч сюжетів на шляху до фіналу переплетені між собою, тому гравець нібито танцює між ними.
Піду посру.
Керівник додав, що якщо важливого персонажа вб'ють, то гравець ще матиме змогу добути в нього якусь корисну інформацію, наприклад, використовуючи заклинання. Але взаємодіяти з мертвими NPC не можна буде так само, як з живими. Подібні рішення дуже ускладнюють сценаристам життя, але автори вирішили надати подібний вибір, навіть якщо гравець вирішить знищити всіх своїх супутників. Реліз Baldur's Gate 3 відбудеться 3 серпня для ПК і 6 вересня для PlayStation 5. На одному з форумів з'явилося зображення обкладинки майбутнього екшену Armored Core 6 Fires of Rubicon. Незважаючи на те, що акцент гри буде на одиночній кампанії, в ній має бути і мультиплеєр. У інформації про технічні характеристики зазначено, що в багатокористувацьких зарубах зможуть прийняти участь від 2 до 6 гравців, і додатково до матчу можуть приєднатись до 3 спостерігачів.
Боже мій, це всім до дупи.
Раніше розробники вже розповідали, що мультиплеєр буде представлений режимом протистояння, аналоги якого були в попередніх частинах серії. В ньому гравці налаштовують свого робота та вирушають у бій з іншими гравцями. Нагадую, Armored Core 6 Fires of Rubicon має вийти 25 серпня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. У своєму свіжому фінансовому звіті за перший квартал поточного фіскального року компанія Ubisoft розкрила низку подробиць стосовно майбутніх релізів. На початку вони розповіли, що заробили на 10% менше грошей, ніж за аналогічний період минулого року, і ця сума становить якихось жалюгідних майже 289 мільйонів доларів. Але ми не про це. Компанія планує випустити до 1 квітня 2024 року цілих 10 проєктів, назви яких ви зараз бачите на своїх екранах. Найсмішнішим релізом, як на мене, як би це не було сумно, виявився багатостраждальний піратський екшен Skull and Bones,
Як би ви охарактеризували це?
Їбануті, що тут ще сказати?
який юбіки все ще планують довести до релізу. Да, такої впертості, як у французів, ще треба пошукати. Я думав, що вони про нього вже більше згадувати не збираються. До інших ігор якось питань наразі не виникає. У мене викликають цікавість лише кілька, а саме Avatar Frontiers of Pandora, Star Wars Outlaws, ну і звичайно ж Assassin's Creed Mirage. Раніше з судових документів з'ясувалося, що Microsoft впевнена у релізі PlayStation 5 Slim до кінця поточного року.
Як несподівано.
І тепер про майбутню консоль розповів і відомий інсайдер Том Гендерсон.
Він говорив про неї і в минулого року, але наразі він уточнив деякі деталі. Ну, по-перше, Том не знає, коли анонсують нову PlayStation 5. За його інформацією, реліз має відбутися у вересні. Також Хендерсон схильний вважати, що консоль зовсім не називатиметься Slim і, ймовірно, не отримує якусь приставку до найменування взагалі. Це буде просто покращена модель, яка повністю замінить поточну PlayStation 5 до кінця поточного року.
Психічно нездорова маячня.
Щодо розмірів пристрою, то Том буцімто бачив прототип. Він сказав, що результат не можна називати Slim. Консоль просто матиме інші габарити і матиме з'ємний оптичний привід.
Дідько!
Весною Хендерсон розповідав і про PlayStation 5 Pro, і нещодавно він поділився інформацією і стосовно цього пристрою від Sony. Він це зробив, опублікувавши статтю на сайті K2 Gaming. Але цього разу мова йшла і про консоль нового покоління PlayStation 6. За його словами, Pro-версія матиме назву Trinity і почала розроблятися ще на початку 2022-го. Реліз модернізованої консолі запланований на листопад 2024 року, але розробники ігор почнуть отримувати девкіти вже в листопаді поточного. PlayStation 5 Pro розрахована на підвищену і стабільну частоту кадрів у роздільній здатності 4К. Буде і новий режим якості з картинкою в роздільній здатності 8К та покращеним трасуванням променів.
You serious?
Хендерсон вважає, що Trinity стане останнім оновленням PlayStation в цьому поколінні. А от у 2028 році, як вважає інсайдер, має вже вийти PlayStation 6. Вже зовсім небагато часу лишається до релізу Starfield, а шанувальники продовжують прискіпливо вишукувати нові і вивчати вже опубліковані матеріали. Зокрема, один з користувачів Reddit помітив дивні речі, які відбуваються в економіці гри. Судячи з опублікованих матеріалів, сендвіч Patty Melt з котлетою та плавленим сиром, який відновлює 15 очок здоров'я у світі Starfield, коштує 295 кредитів. А найдешевший космічний корабель, показаний у ході Xbox Game Showcase, оцінюють у 7375 кредитів. Неважко підрахувати, що за ту саму суму можна купити або зореліт, або 25 сендвічів.
What the fuck is this?
Користувачі не розуміють, що відбувається. Це в Starfield такі дешеві космічні кораблі чи занадто дорога їжа. Але фанат не зупинився і продовжив розрахунки. І виявилось, що дешевий корабель коштує як 48 стейків, 210 тостів або 98 пакетів апельсинового соку.
Нагадую, що в Starfield зможуть пограти власники ПК та Xbox Series вже 6 вересня, а забавка в день релізу поповнить каталог Game Pass. 21 липня компанія Microsoft запустила на консолях Xbox новий хмарний сервіс, який має назву Antstream Arcade. В ньому має бути понад 1300 проєктів з класичних консолей, а саме Atari, Sega, NES, PlayStation 1 та інші. Сервіс буде оптимізовано для Xbox Series X та S, тому він підтримуватиме роздільну здатність 4K.
Yeah, boy.
Antstream Arcade буде доступний на ПК, Mac та мобільних платформах. В ньому буде система досягнень, локальний кооператив та змагання з іншими гравцями в мережі. Річна ціна підписки становить $30, а довічна 80. Якщо ви є шанувальником ретро-ігор, то я для вас залишу посилання на повний список проєктів, які наразі доступні в сервісі. Можете поділитися зі мною в коментарях, в яку саме ретро-гру ви б хотіли наразі пограти. Віце-президент Сара Бонд залишила у своєму профілі у Твіттері пару загадкових повідомлень, які можуть натякати на появу Elden Ring у сервісі Game Pass. Перший твіт складався лише з емодзі старого діда та кільця і лише хештега Xbox. Потім Бонд пояснила, що вона мала на увазі саме Elden Ring. Жодних інших офіційних підтверджень поки що не було, але багато хто припустив, що йдеться саме про додавання гри в підписку Game Pass. Деякі користувачі навіть подумали, що Microsoft має намір придбати студію From Software. Якщо все вищесказане є правдою, то Elden Ring буде першою грою компанії, яку додадуть у Game Pass. А як ви ставитесь до цієї новини? Чи поринете ви у всесвіт Elden Ring, якщо гра з'явиться у сервісі від Microsoft? Напишіть мені в коментарях, буде цікаво дізнатися. Федеральна торгова комісія США призупинила судовий розгляд у справі про придбання Microsoft компанії Activision Blizzard за 69 мільярдів баксів. Microsoft та Activision разом офіційно звернулись до FTC з проханням відкликати справу. І за кілька днів агентство заявило, що зупиняє розгляд адміністративного позову, призначеного на серпень. Тепер залишилось переконати уповноважених Федеральної торгової комісії прийняти мирову угоду або взагалі відмовитись від заперечень проти злиття компаній. Проте, як зазначають експерти, Федеральна торгова комісія може з легкістю знову порушити нову справу. А тепер поговоримо про знижки та акційні пропозиції в ігрових магазинах Epic Games та Steam. В магазині Епіків продовжується безкоштовна роздача головоломки Murder by Numbers від британської студії Mediatonic і багатокористувацької RPG The Elder Scrolls Online від Bethesda, який ви можете додати до своєї колекції до 27 липня.
Ну і нарешті у Епіків на розпродажі з'явилися проєкти, на які не соромно витратити гроші. Зі знижкою 67% можна придбати Western Red Dead Redemption 2 від Rockstar Games, який коштує 297 гривень, а акційна пропозиція триватиме до 3 серпня. Зі знижкою 50% можна купити розширену версію симулятора кур'єра від Хідео Кодзіми Death Stranding Director's Cut. Забавка коштує 605 гривень, а придбати її можна за акційною ціною також до 3 серпня. Покращену версію зомбі-екшену Dying Light можна купити лише за 63 гривні, заощадивши цілих 70%. Акція завершиться також 3 серпня. В магазині дідуся Габена можна придбати зі знижкою 66% шутер від першої особи, в якому гравець бере на себе роль снайпера в часи Другої світової війни Sniper Elite 5. Гра коштує лише 196 гривень, а придбати її можна за такою ціною лише до 31 липня. Зі знижкою 75% можна додати до своєї бібліотеки РПГ у відкритому світі Assassin's Creed Valhalla від французької Ubisoft, заплативши лише 228 гривень. Акційна пропозиція триватиме також до 31 липня. Жахастик Resident Evil Village до 7 серпня продається зі знижкою 50% і коштує 499 гривень. І на цьому у мене всі новини. Не забувайте про підписки, вподобайки. Також буду радий з вами обговорити останні події ігрової індустрії в коментарях. Підтримуйте наших захисників, ніколи про це не забувайте. Всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Дякую вам за перегляд та підтримку каналу. Слава Україні! Ми переможемо!